У Д П Д Г Іванівка почався новий виток рейдерського захоплення. Академія, незважаючи на те, що є три судових рішення про поновлення директора Скварського Андрія Віталійовича на посаді, не виконує ці рішення, не поновлює контракти з директором. Зараз, сьогодні, е, значить, шостого липня дві тисячі двадцять третього року, е, на підставі, опять же таки, вимог народного депутата Гунька Анатолія Григоровича, який все-таки намагається заволодіти цим державним підприємством, е, приїхала комісія Академія. Комісія е, Академія неповноважна, тому що е, в наказі вказано е, голову комісії Щербатюка Василя Михайловича, його немає. Е, Сім членів комісії, е, із семи членів комісії приїхали тільки троє. На зауваження, що е, незаконні накази виносяться академією, комісія не відреагувала. Е, На е, вимогу трудового колективу і профспілки подивитися приміщення, земельні ділянки, е, господарські будівлі, збіжжя, яке зберігається, корів, посіви пшениці, кукурузи, які засіяні повністю всі площі державного підприємства, комісія категорично відмовилась. Тобто, е, виходячи з її позиції, єдиною метою сьогоднішнього приїзду це е, незаконне, знову ж таки, звільнення Скварського Андрія Віталійовича, перешкоджання законній господарській діяльності державного підприємства і повна відмова до співпраці із профспілковою організацією первинною Д П Д Г Іванівка. Профспілкова організація встановила, що е, на протязі останніх двох з половиною років Академія покриває злочинців Половіка, він був тут колись директором Микола Вікторович, Пушкарьова Олексія, які протягом останніх років викрали збіжжя з полів більше, ніж на двісті мільйонів гривень. Ніякої реакції Академії про притягнення цих осіб до відповідальності немає. Навпаки, робляться усі можливі дії, щоб не дати цій ситуації вийти за межі державного підприємства. Робляться незаконні заяви, виносяться незаконні накази, які в судовому порядку і е, Міністерством юстиції скасовуються, визнаються незаконними. Е, це підтверджується рядом рішень, перевірок і так далі. Е, Зараз ми сьогодні звернулися до правоохоронних органів Генеральної прокуратури, е, Бюро економічної безпеки із вказаними фактами, зокрема щодо незаконного вивезення арештованого майна з державного підприємства громадянами Половиком Миколою Вікторовичем, Пушкарьовим Олексієм Олексійовичем. Про вказані факти Академії аграрних наук повідомлено було в минулому році, зимою, в цьому році, весною, сьогодні, в тому числі цих представників комісії. Реакції немає. Тому е, сьогоднішня заява підписана трудовим колективом, профспілкою. Ось ця заява, підписи.
Буде направлятися до правоохоронних органів, Генеральну прокуратуру і Бюро економічної безпеки з вимогою про притягнення як керівництва Академії аграрних наук, яке покриває ці злочини, так і безпосередніх крадіїв Половіка і Пушкарьова. Ми надіємося ж виростити посівний матеріал, так як і в минулому році. Засіяно більше тисячі шестисот гектарів озимої пшениці, більше півтори тисячі гектарів кукурузи. Сходи гарні, дають можливість отримати, я думаю, більше, ніж середня врожайність, як по районі, так і по області, тому що доглянуті, не забур'янені. Плюс погода сприяє цьому. Тому я думаю, що у господарства в цьому році є всі шанси не просто погасити борги, які були створені попередніми керівниками штучно, я думаю, з метою доведення до банкрутства, а й вирівнятися і вийти в прибуток. Поки не було внесено, були заборонені, заблоковані реєстри до двадцять сьомого червня цього року. Не можна було ні проплат, ні зарплат, ні, ні, ні взагалі нічого. Зараз господарство намагається закумулювати гроші і виплатити заборгованість по Є С В, по зарплаті, тому що ну, Є С В останні три роки взагалі нічого не платилося. Весь час те, що блокувалася робота Скварського, ну, фактично він два-три дня був тільки в реєстрі. Ну, що за два-три дня можна було зробити? От, наприклад, поновлюють там двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року на посаді, тридцятого грудня звільняють. Поновлюють п'ятого квітня, шостого квітня дві тисячі двадцять третього року звільняють. Ну, ну що за цей час можна зробити? Тобто, фактично академія е, в Уголовному кодексі це називається перешкоджання законній господарській діяльності. Тому що по рішенні е, у справі шістсот сорок дріб двадцять вісім нуль п'ятдесят п'ять е, дві тисячі двадцять першого року е, окружним адміністративним судом міста Києва було чітко встановлено і перевірено в апеляційній інстанції, що Скварський Андрій Віталійович був законно обраний директор. На конкурсі перевірка документів здійснювалася, публікації, оголошення і так далі, і так далі. Тобто єдиний директор законно обраний на теперішній момент, згідно рішень судів, це якраз є Скварський Андрій Віталійович. І йому, у зв'язку з тим, що він категорично відмовляється співпрацювати з взяточниками, за те, що він намагається підняти господарство, не платячи чорним налом керівництву там, чи хто, хто від нього вимагає, якраз із-за цього його хочуть звільнити. Ну, то все, вся, вся правда отак. Коли Половік і Пушкарьов в темну, по-тихому, без документів вивозили з полів збіжжя, вони отримують посади і так далі. Але це державне підприємство, це не приватне. Якщо б академія була приватною структурою, і тут приватне господарство, тоді робіть все, що завгодно. Але це державне підприємство. Згідно статуту, сто відсотків державної частки. Академія повинна була захищати людей, трудовий колектив і саме державне підприємство.
А академія захищає інтереси народного депутата Гунька, який приїжджав сюди не один раз у минулому році і чітко казав: я хочу бачити директором або Половіка, або Голуба, або Пушкарьова. Причому, якщо не він сам, то його помічники приїжджали, Ігор Калиніченко, його юристи, гільдія права, там, де він із разом із дружиною засновники. Це є у реєстрах, документально підтверджено, є фото, відеоматеріали. Так що Анатолій Григорович чітко в цьому зацікавлений господарстві. І так як інші господарства, які він банкрутує, Д П Д Г «Іскра», Д П Д Г «Надія», «Прогрес» і так далі, і так далі. Там їх приблизно вісім господарств. Так і це він хоче банально просто захапати. Військовий стан дає йому все одно. Тупе, банальне, жадібне збагачення. У минулому році ті представники, які приїжджали до академії, вони, дивлячись на ті результати, які давав Скварський, на ті показники, поля, надої, документи, вони писали висновки, які не влаштовували Гунька. Їх банально вигнали. Їх просто повиганяли. Фактично комісію обновили повністю. От чого немає тут зараз Інституту сільського господарства Північного Сходу? Бо вони знають, що господарство починає не просто виживати, а вилазити із боргової ями. Честь і хвала і Кабанцю, і Шахову, які нарешті зрозуміли, що господарство не доводиться до банкрутства, а наоборот виводиться з нього. І вони це прекрасно розуміють, що тут у прошлому году виростили не просто е, сонях там, чи пшеницю, а пшениця – посівний матеріал. Сонях, той, який вкрадені були гербіциди Половиком і Голубом, повинні були е, спасати, а не е, непонятно як е, і непонятно куди вивозить, фактично вкравши без документів. Ми ж прекрасно знаємо, для чого робилися от, е, зняття арешту, витребування кримінальних справ із Ніжинського району в Київ, там, де втопили і познімали арешти. Але ж це незаконно робилося. А саме головне, ким? Пушкарьовим, подпись його. А Пушкарьов призначений незаконно.